Тоді влада провокувала, але вона була розгублена, вона не знала, що ж це таке сталося. Пізніше ми можемо згадати багато різних майданів, але особливо той, який увійшов в історію України, той майдан, який був 9 років тому назад, так звана Помаранчева революція, яка змінила психологію українців. Українці повірили, що вони можуть своїми діями реально змінити не просто владу, а й систему влади в тій державі. Те, що сталося потім, зрада очільників Майдану, те, що вони неправильні ухвалювали вже тоді при владі політичні рішення, це вже тема іншої розмови. Але влада тоді також провокувала, влада тоді також кидала війська, влада тоді кидала спецпідрозділи, влада тоді застосовувала інформаційну блокаду. Але за 9 років багато що змінилося. Янукович і його режим став набагато хитрішим, набагато в'юнкішим і набагато нахабнішим, ніж це було навіть 9 років тому назад, коли ми з вами боролися проти Кучми. Вони застосовують все нові і нові методи протистояння і боротьби. Ось, наприклад, бачите, тут висить плакат Юрка Левченка, якого підтримують усі три опозиційні сили, 223 округ. Так ось приклад, що вони роблять, наприклад, зараз на тому 223 окрузі. Зареєстрували більше 20 так званих тітушок кандидатами в депутати. Тепер вони будуть мати право, як кандидати в депутати, бути присутніми на дільницях, на окружній комісії і там просто силою вирішувати ті питання, які вони намагалися зробити рік тому назад. Оце є їхня нова технологія. Вони зараз проводять зміну членів окружної комісії і запихають туди отих бандитів-тітушок, щоб вони вже як члени комісії просто там махали своїми кулаками. Ви зверніть увагу, яка ведеться інформаційна блокада. Хто з вас дивиться новини, ви, напевно, зауважили, як спотворено показують події на Майдані оті так звані провладні канали. Ви, напевно, звернули увагу, як влада Банкова намагається нас, українців, вкотре розколоти, розділити. Пам'ятаєте, люди добрі, як вони рік часу постійно на різних тих політичних ток-шоу, на різноманітних своїх показах подій політичних постійно намагалися розсварити Свободу, Батьківщину і Удар.
Вони користалися тим, що ми є різні ідеологічно, але стравлювали постійно. Кличко, як ти можеш разом бути з Тягнибоком? Тягнибок, ти що? Що ж ти робиш поряд з Яценюком? Яценюк, нащо тобі взагалі той Кличко і Тягнибок? Вони постійно під'южували, підкручували, провокували, але їм не вдалося спровокувати нас. Ми є єдині в парламенті і ми координуємо наші дії в частині боротьби проти режиму Януковича. Тепер, коли вони побачили, що нас їм не розколоти, коли вони побачили, що ми, Свобода, Удар і Батьківщина, це є патріотичні, державницькі політичні сили, які, можливо, і мають певні ідеологічні розбіжності, але це є ті політичні сили, які здатні об'єднатися і скоординувати свої дії заради української держави. Коли вони це зрозуміли, вони побачили, що зуби обламали об нас. Вони побачили, що ми, за яких голосувало понад 10 мільйонів українців, сьогодні здатні підняти народ. Тоді почали інші технології. От ви звернули увагу на останні новини, ми вже з вами про то казали. Вони підняли істерію проти партійних прапорів. Вони почали розколювати, мовляв, є Батьківщина і Удар Свобода – це політики, вони погані, в новинах так кажуть їхніх, а ось нібито громадянське суспільство, вони хороші. Насправді це є брехня і неправда. Ми є всі єдині, бо партії – це і є частина громадянського суспільства. Відкрийте підручник з політології, воно так і є. Ми єдині в нашому прагненні довести Україну до європейської великої родини. Влада, ми знаємо, постійно провокує. Вони кожного разу придумують різні, знаєте, хитренькі ходи, заходи, як би то розколоти і розвалити українців на різні сторони. Це вони почали ту тему, що нібито існують два майдани. Ну а що тут поганого? Та взагалі в Україні сьогодні сотня майданів. Але ні, вони розкручують ту тему, ні, вони хробачка підкидують. Ну раз розкручують, значить, що, люди добрі, ми маємо зробити? А ми маємо поламати їхні плани. Хай вони там на Банковій все, що хочуть, придумають. А ми зробимо те, що ми вважаємо за потрібне. Тому що ми є велика нація, ми є мудра нація. І ми однозначно, як нація європейська, будемо ухвалювати навіть в наших протестних акціях правильні кроки. Є лист Тимошенко, є різні розмови і є мудре і правильне наше спільне рішення.
Говорять вони, що є два Майдана, і їм владі то не подобається. Бо ви звернули увагу, хто озвучує сьогодні оті провокації? Колісніченка, Бондаренка, ну і інші бойці невидимого партрегіонівського фронта. Тож вони самі і придумали оцю дурню. Нема питань, нема питань. Хай буде, зробимо так, як хочемо ми. І покажемо всім. Ми є єдині, ми є одні. Вони говорять про два Майдана. Добре, зробимо один Майдан. Так от ми й зараз зробимо один Майдан. Ви згодні з тим? Прекрасно. Зараз вони, певно, нас слухають там на Банковій, і в них вуха в'януть. Не хочуть, вони ставлять якісь питання там щодо політичних вимог і партійної символіки, бо ж ви розумієте, що таке партійна символіка. Партійна символіка – це є політична вимога, це є демонстрація, що раз є партії на вулиці, значить вони ставлять політичні вимоги. Наша політична вимога – підписання асоціації – раз, відставка уряду – два, імпічмент президенту – три. Правильно? О! Ми залишаємо свої політичні вимоги, ми їдемо зараз у Вільнюс, дякуючи вам, що ви нас делегували трьох до Вільнюса. І сьогодні ж об'єднуємо два майдани. І хай там вони ся вдавлять своїми провокаціями. Хай їм там кістка в горлі застрягне, як вони хочуть нас, українців, роз'єднати, а їм того не вдасться. Тому що разом ми сила, разом сила, разом сила, разом сила. Нас не надуриш, ми велика нація, ми нація українців-переможців. Слава Україні!
Просимо до слова Віталія.